Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо робити м'ясо по-французьки в духовці. Для цього нам потрібно м'ясо. Ось такий у мене шмат м'яса. Я буду його зараз нарізати, відбивати, пересипати спеціями і сіллю і залишати, щоб воно ну, маринувалось, пропитувалося. Далі буду показувати, як я це роблю. Нарізаю такими шматками десь по півтора сантиметра. Далі беру харчову плівку, ось так кладу, щоб воно не розбризкувалося, і відбиваю. Далі кожний шматочок я солю. Потім посипаю приправою до шашлика. Ще мені дуже сильно нравляться італійські трави, я, я ними теж присипаю. Потім я роблю так, перекриваю їх ось так, уже помазаним один до одного. Ось так. І ці самі процедури повторюю. Складаю їх ось в таку кастрюльку. Ось так. Ще раз зверху повторюю. Ось так я складаю в кастрюльку, накриваю і залишаю на годинки-дві у холодильнику. Нехай воно пропитується. Можна залишати і на цілу ніч. Відбивні наші повністю промаринувалися вже. Буду я їх викладати на противень. Я застелила рукав, розрізала, застелила. Зараз змащувати буду його олією повністю. Потім буду викладати м'ясо. Зверху на м'ясо смажену цибулю з перчиком молотим і сільки трішки, я її посмажила. Потім буду викладати ананаси, змащувати сіточкою з майонезу і посипати зверху сиром. І все це буду запікати в духовці. Зараз покажу, як я це все буду робити. Беру так трішки, буквально чайну ложку олії, розмазую її ось так по, по цьому рукаву. Потім викладаю м'ясо. Далі я буду викладати цибулю.
Далі я буду нарізати ананаси. Тут кубиками такими невеличкими. Я їх ще, ще розріжу на декілька частинок, бо вони такі дуже товсті. Порізала ананаси і буду просто викладати їх зверху на цибулю. Так, все, виклала я ананаси. Зараз буду робити сіточку із майонезу. Майонез у мене свій домашній, тому я зробила його в такий трикутничок і роблю таку сіточку. Ось так. Тепер я ставлю в духовку, трошки вони підсмажаться, потім я посиплю їх сиром твердим. Спочатку ставлю так в духовку на двісті градусів хвилин на тридцять. Ось таке в мене вийшло м'ясо. За десять хвилин до того, як воно приготовилося, я посипала його зверху тертим сиром. Забула засняти. Ну, ось така смакота виходить. Потім перед подачею я його нарізаю на чотири частини, такі полоски, і виставляю на стіл. Зараз я його просто, зараз я його просто знімаю і викладаю сюди в оце блюдо. Порізати і подавати на стіл. Ну, можна, звичайно, і гарячим, але воно буде погано різатися і буде не дуже гарно виглядати. Ось іще раз вам показую. Ось така смакота. З ананасами це просто неймовірна смакота. Попробуйте, хто ще так не робив. Замість ананасів можна додати сюди помідори. Всім смачного, до нових зустрічей!